Містичний трилер про довгоочікувану помсту. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм розпочинається із того, що подружня пара Фелікс та Крістін сперечаються щодо того, хто сьогодні забиратиме їхню доньку Бобс із школи. Зрештою, хоча була черга Фелікса, він каже, що справді ніяк не встигне, отож каже Бобс, що по неї приїде мама. Після цього пара прощається і Крістін відвозить доньку у школу. Далі жінка поспішає на роботу, вона працює дизайнером дитячого одягу і сьогодні має продемонструвати нову колекцію. Під час показу Крістін хтось постійно надзвонює, і вона все ж виходить, аби відповісти. Людина на тому кінці слухавки каже щось про вилучення тіл, що виводить Крістін із рівноваги. Вона каже, що не може зараз про це говорити, і передзвонить пізніше. Поклавши слухавку, Крістін раптово бачить собаку. Пес виглядає просто жахливо хворим. Він підходить ближче і, обтрушуючись, накидає на Крістін десятки кліщів. За мить собака та кліщі зникають, ніби це була бридка галюцинація, та один із кліщів все ж прикріплюється до потилиці жінки. Через вісім місяців Крістін страждає від виснажливої таємничої хвороби. На її потилиці досі видно шрам. Крістін збирає Бобс у школу та відправляє з водієм. Потім жінка збирається на роботу і намагається макіяжем приховати свій виснажений стан, але розуміє, що це марна справа. В офісі Крістін зустрічається із Ліз. Побачивши, як та змарніла, Ліз питає, чи у неї все гаразд. Вона каже, що розуміє, що жінка постійно їздить у відрядження, шукаючи нові моделі та зразки, не спить ночами, вигадуючи нові фасони, і усе це є неабияким стресом для організму. Та Крістін запевняє, що з нею все гаразд. Тоді Ліз каже, що вони хочуть запускати нову колекцію. Жінка розтуляє рот, щоб щось сказати, але, поглянувши на Крістін, передумує. Вона каже, що її роботи просто чудові, після чого відпускає підлеглу. Тоді ж Крістін починає трусити. Вона ледве дістається до машини і випиває пігулки. Крістін телефонує Феліксу, що саме мав прилетіти із відрядження, і просить його забрати Бобс зі школи, бо їй знову погано. Вона запевняє, що додому якось доїде сама, потрібно лише забрати доньку. Коли Крістін повертається додому, їй телефонує Ліз. Вона каже, що мала ще дещо сказати щодо нової колекції. Вони знайшли надійну базу постачальників в Індії, і якщо вони вчасно підключаться, то Ліз більше не треба буде про це турбуватись і мотатися по світу. Ліз каже, що це чудова новина, і вона готова оглянути зразки якнайшвидше. Коли жінка кладе слухавку, у неї за спиною несподівано падає ложка, а потім розноситься дзвінок у двері. На порозі Крістін бачить якусь дівчину із валізами. Вона називає себе Даяною. Дівчина звертається до Крістін по імені і каже, що приїхала, аби приступити до роботи. Крістін не розуміє, хто вона і що відбувається, і Даяна говорить, що жінка сама її викликала як доглядальницю. Нібито Крістін зв'язалася із Даяною, сказала, що не справляється і їй треба допомога. Отож Даяна приїхала і готова починати. Крістін відповідає, що останнім часом почувається дивно І, схоже, у неї почалися провали у пам'яті, бо вона зовсім не пам'ятає, як найняла Даяну. Попри це, жінка все ж впускає дівчину в дім і думає, яку кімнату їй виділити. Вони удвох підіймаються нагору, і Крістін дає Даяні кімнату поруч зі своєю студією. Жінка вибачається, що не підготувала там все завчасно, та Даяні, схоже, все подобається. Вона робить компліменти будинку і каже, що цю кімнату вони зроблять красивою. Жінки починають виносити коробки та інший мотлох, звільняючи кімнату. Крістін приносить постіль, і за кілька хвилин кімната стає повністю придатною для життя. Коли Крістін іде, Даяна відкриває свою валізу, у якій виявляються якісь дивні, ледь не ритуальні дрібнички, колекція реліквій та народних магічних інгредієнтів. Потім Даяна бере якесь фото і лягає з ним на ліжко. В цей момент Крістін теж прилягає на дивані, бо їй стає не по собі. У цю мить у жінок стається щось схоже на видіння. Кожна з них бачить свої пологи. Одразу після цього Даяна бачить на підлозі кліща. Вона бере сірникову коробку і щось шепочучи заманює комаху всередину. А потім дівчина помічає, що до будинку під'їхали Фелікс та Бобс. Крістін розповідає чоловіку про Даяну і про те, що зовсім не пам'ятає, як її найняла. Усе це видається Феліксу трохи дивним. Під час знайомства Бобс теж не виявляє доброзичливості до нової гувернантки. Дівчинка навіть забороняє називати себе Бобс, як це роблять всі рідні та друзі, і каже Даяні кликати її Робертою. Коли Бобс та Фелікс ідуть, Даяна каже, що хоче одразу приступити до справ і пропонує приготувати вечерю. Залишившись наодинці, дівчина згрібає попіл із каміну та несе його у свою кімнату. Через систему вентиляції дівчина чує сварку Крістін та Фелікса. Чоловік злиться через несподівану появу незнайомки, а Крістін, виправдовуючись своїм поганим самопочуттям, каже, що й справді не справляється. Вона говорить, що допомога Даяни і справді не буде зайвою, хоч вона й не пам'ятає, як її найняла. Фелікс, трохи заспокоївшись, погоджується спершу дати Даяні один пробний тиждень. Даяна йде готувати обіцяну вечерю і під час цього підсипає щось у страву. Даяна частує господарів традиційною філіппінською стравою, і подружжя оцінює її, говорячи, що це справді дуже смачно. Несподівано у Крістін починають сильно боліти руки, і жінка перевертає келихи з вином. Вона падає на землю, кричучи від болю. До неї підбігає Даяна і каже, що знає, як допомогти. Дівчина починає торкатися рук Крістін, а потім водити над нею своїми руками. Після цього Даяна починає лоскотати Крістін. Жінка не розуміє, що це робиться, але за мить усвідомлює, що її біль минув. Трохи пізніше Фелікс іде вкласти Бобс спати, а потім повертається до Крістін. Подружжя сидить перед каміном, що його для атмосфери люб'язно запалила Даяна. Дівчина питає у подружжя, чи може ще щось для них зробити. Та Крістін дякує і каже, що більше нічого не потрібно. Даяна і так зробила сьогодні якесь диво. Крістін вже давно не почувалася такою гнучкою. Коли подружжя йде спати, Даяна прибирає у вітальні, а потім помічає журнал із фото Фелікс та Крістін. Потім дівчина йде у майстерню Крістін і оглядає її робочі матеріали. Там же вона помічає вирізку із газети, у якій йдеться про подорожі Крістін по усьому світу в пошуках натхнення. Стаття супроводжується фотографією Крістін із маленькою дівчинкою. Перед сном Даяна виносить зібраний попіл і кладе його в порозі біля своєї кімнати. Коли вона лягає у ліжко, то чує голос, що каже «Я поруч із тобою». Даяна згадує, як кілька років тому була на вечірці. Там дівчина почувалася ніяково і самотньо. Вона вже збиралася йти додому, коли її зупинив якийсь хлопець. Незнайомець зміг розворушити Даяну та затягти у танець, і дівчина гарно провела час. Зранку Бобс прокидається найпершою і, вибігши нагору, бачить попіл біля кімнати Даяни. На ньому видно дитячі сліди, що розміщені у напрямку до кімнати. Бобс втікає саме вчасно, бо з кімнати виходить Даяна та забирає попіл. Потім Даяна будить Фелікса та Крістін стуком у спальню і каже, що приготувала їм сніданок. Дівчина заходить і заносить столики з травами та апельсиновим фрешем. Подружжя, звичайно, дякує за турботу, але Крістін каже, що, заходячи у спальню, Даяна порушує їхні особисті кордони. Надалі вони спускатимуться до сніданку на кухню. Даяна із розумінням киває і все одно, залишаючись, починає оглядати кімнату. Вона виходить із спальні лише коли Крістін тактовно, але чітко каже, що на цьому все, і Даяна може йти. Пізніше Крістін збирає Бобс у школу і каже, що з ними сьогодні поїде Даяна, аби вони показали їй дорогу. Поки дівчинка перебуває наодинці із мамою, вона розповідає їй про сліди, та Крістін сприймає це як дитячі вигадки. По дорозі у школу Крістін стає погано. Вона збивається із маршруту і каже, що не пам'ятає, куди їхати. Намагаючись її заспокоїти, Даяна каже, що краще запам'ятає дорогу, якщо вони підуть пішки. Вона пропонує прогулятися до школи, а туди їх проведе Бобс, яка добре знає дорогу. Коли дівчинка йде на уроки, Крістін стає геть погано. Даяна каже, що зможе їй допомогти, і коли жінки повертаються додому, економка починає проводити якісь дивні ритуали. Вона каже, що це лікування точно спрацює, але Крістін має їй вірити. За кілька хвилин жінці й справді стає трохи легше, і вона розпитує про ці ритуали. Даяна розповідає, що колись, коли вона була маленька, під час сильної грози у їхній дім постукала стара жінка. Це була Онго, яка за віруваннями володіє надприродними здібностями. Коли Онго помирає, її душа шукає нове тіло, не можна бути поруч із старою в цей момент, та Даяна була там. Душа Онго перенеслася до Даяни у вигляді чорного курчати, яке та проковтнула. Після цього дівчина почала відчувати рослини, каміння, воду. Вона почала розуміти навколишній світ. Оскільки сім'я Даяни була бідною, вони почали продавати здібності доньки. До неї приходили різні люди, аби вилікувати свої хвороби, та усі вони в глибині душі її боялись. Сила ж усередині Даяни росла, і вона стала Онго. Вислухавши Даяну, Крістін каже, що навіть не знає, чи вірити у всю цю історію. Даяна сміється у відповідь і каже, що головне вірити в лікування, лише тоді буде результат. Потім вона просить Крістін встати і порухатись. Жінка здивовано усвідомлює, що її перестало трусити, і вона почуває себе добре, ніби в її голові розсіявся туман. З радості жінка обіймає Даяну і дякує за допомогу. Даяна каже, що тепер Крістін має відпочити, але радісна жінка, відчувши легкість, біжить працювати, бо у неї назбиралося багато справ.
Пізніше Даяна чує, як Крістін знову сперечається із Феліксом. Чоловік просить її не втрачати голову і не довіряти так сильно Даяні. Усі її ритуали схожі на фокуси, і Фелікс майже впевнений, що там є якийсь обман. Та Крістін і чути цього не хоче. Вона каже, що найголовніше у цьому всьому те, що їй справді стає краще. Зрештою, Фелікс, бажаючи добра своїй дружині, здається і каже їй робити, як вона вважатиме за потрібне. Даяна ж після цієї розмови підносить до вуха сірникову коробку із тим самим кліщем. З неї лунають незрозумілі, але доволі чіткі слова. Після цього дівчина кладе коробку та своє фото на вівтар, що спорудила у кімнаті. А раптом до неї хтось стукає, отож Даяна швидко задуває свічку та ховає вівтар за валізою. Це виявляється Крістін, яка просить дозволу зайти. Жінка дає Даяні лист, у якому розповідає про свої симптоми. Крістін пише, що відчуває біль, тремтіння, розсіяність, втрату пам'яті та розгубленість. Жінка каже Даяні, що їй простіше було усе викласти на папері, аніж промовляти це вголос. Вона розповідає, що усе це переслідує її після того, як дивний пес струсив на неї кліщів. Одна із комах її вкусила, і після того у Крістін почалися усі ці симптоми. Найцікавіше те, що щойно вона приходить до лікаря, усе зникає. Часом жінка думає, що вона божеволіє. Даяна відповідає, що може із цим допомогти. Дівчина відмовляється від додаткової оплати, однак просить допомогу взамін. Пізніше Даяна, промовляючи якісь заклинання, миє Крістін у ванній та натирає грязями. Також вона бере кров із пальців ніг жінки. Вночі Бобс прокидається від дивних звуків. Вона бачить перед собою Даяну, що ширяє у повітрі. Зранку дівчинка розповідає про це батьку. Фелікс, звичайно, переконує, що це був лише сон, однак чоловік і досі насторожено ставиться до Даяни. Сама ж дівчина у цей час зрізає у Крістін нігті та вичісує трохи волосся, аби використати це в наступному ритуалі. Ввечері Даяна починає виконувати якісь дивні обряди, використовуючи зібраний матеріал. Вона згадує, як колись на її поселення напали. Злочинці підпалювали їхні домівки та, погрожуючи зброєю, проганяли геть. Даяна із Джомаром, хлопцем з вечірки та маленькою дитиною були змушені втікати до міста Себу практично із порожніми руками та шукати новий прихисток. Зранку Крістін виходить на кухню і не може знайти свої ліки. Її пошуки помічають Даяна та Фелікс. Дівчина каже, що Крістін вчора хотіла викинути свої пігулки, отже, схоже, просто це вже зробила. Жінка вирішує, що у неї знову провали в пам'яті, та Фелікс, схоже, мало в це вірить. Даяна ж намагається заспокоїти Крістін. Вона каже, що якщо жінка буде їй довіряти, лікування допоможе, і пігулки їй, в принципі, більше не знадобляться. Пізніше Даяна відводить Бобс до школи. Дівчинка злиться, що її мама постійно працює і навіть сьогодні не повела її на уроки. Тоді ж Крістін чує у своїй майстерні дитячий плач. Несподівано вона бачить яскраве світло, схоже на спалах вогню, а за мить кімната наповнюється димом і її оточує полум'я. Крістін біжить до дверей, та вони виявляються замкненими. Жінка щосили гамселить по ним і кличе на допомогу. За кілька секунд туди вривається Фелікс, а кімната повертається до попереднього вигляду. Налякана Крістін падає в обійми чоловіка, і каже, що у неї, схоже, почались галюцинації. Вночі Феліксу не дають спокою останні події. Він іде у кімнату Даяни і каже, що їм треба поговорити. Чоловік каже, що Крістін має багато проблем, та найгірші з них – психологічні. У Крістін є почуття провини, яке не дає їй спокійно жити. Він просить залишити жінку у спокої і не лізти їй в голову, аби не стало гірше. Даяна каже, що вона все розуміє та не зупиниться. Дівчина говорить, що знає, що в голові Крістін є хвороба, але вона зможе туди залізти і її прогнати. А потім дівчина стає дуже зухвалою і наказує Феліксу йти спати. Вона каже, що чоловік забагато випив, отож вони продовжать розмову завтра. Коли спантеличений Фелікс виходить, Даяна гукає, аби він був обережним на сходах. Вмить, коли чоловік збирається спускатись, на нього нападає домашня канарка Бобс. Нічого не бачачи у темряві, Фелікс відганяє її руками і випадково вбиває пташку, вдаривши надто сильно. Непомітно для чоловіка із-під пір'я канарки вилазить кліщ. Вдень Даяна допомагає Бобс поховати пташку. Дівчинка сильно сумує, а потім вибачається перед Даяною. Вона каже, що та ставиться до неї дуже добре і постійно допомагає, а сама Бобс лише грубіянить у відповідь. Бобс та Даяна вирішують стати друзями, і жінка каже дівчинці, що ніколи її не покине. З Даяною Бобс мириться, але в той же час не може пробачити батька, що став вбивцею у її очах. Даяна ж продовжує проводити ритуали із Крістін. Під час них жінці стає дуже погано, вона бачить видіння, що страшенно її лякають. Та Даяна заспокоює Крістін і запевняє, що це з неї виходить усе погане, потім стане легше. Крістін і справді починає ставати краще, і того дня їй вистачає сил, аби самостійно забрати Бобс зі школи. Події знову повертаються до сім'ї Даяни та Джомара. Жінка каже, що не хоче більше тягати їхню доньку із собою на роботу. Дитині там важко і вона втомлюється. Тоді Джомар пропонує Даяні знову лікувати людей за гроші. Хоч він і не вірить у надприродні сили і думає, що це все уява та ігри розуму, та все ж гроші їм не завадять. В реальному часі Крістін і справді стає краще, тому котрогось дня вона знову відправляється на роботу в офіс. Того ж дня Даяна відводить Бобс у школу. Жінка розповідає, що в дитинстві її не любили однолітки. Вона відрізнялася від них, тому часто була самотньою. Даяна каже, що якщо у Бобс зараз немає друзів, це не страшно. Можливо, дівчинка теж інша, в хорошому сенсі цього слова. А потім Даяна пропонує Бобс прогуляти школу і навчитися сьогодні дечому іншому. Жінка відводить дівчинку у парк і починає кликати ворона. Птах підлітає просто до дівчат, ніби справді розуміючи Даяну. Вона каже Бобс, що зможе і її такому навчити. У спогадах Даяни вона разом із донькою Аніною гуляють містом, і дівчинка просить зробити світлини у фотобудці. Вони заходять до студії та роблять фото, те саме, яке Даяна ставила на вівтар. Тоді ж, доки нікого немає вдома, Фелікс вирішує обшукати кімнату Даяни. Він знаходить її ритуальний вівтар, і це його насторожує. Чоловік бачить там якісь дивні баночки з невідомим вмістом. Одна із них падає під ліжко, і там Фелікс знаходить якийсь згорток.
В той же час Крістін демонструє Ліз нові моделі одягу. Ліз перебуває в захваті і каже, що коли Крістін має натхнення, вона створює щось неймовірне. Коли щаслива жінка повертається додому, застає Фелікса на кухні. Перед ним на столі лежать ліки Крістін. Вона питає, де він їх взяв, і виявляється, пігулки були у тому самому згортку під ліжком Даяни. Коли Даяна із Бобс повертаються додому, подружжя влаштовує гувернантці допит. Даяна відмовляється будь-що коментувати чи пояснювати. Вона каже, що якщо Крістін їй не довіряє, то у цьому немає сенсу, все одно вона їй не допоможе. Усе це змушує Крістін звільнити Даяну та попросити покинути дім. Коли дівчина йде у свою кімнату, аби зібрати речі, вона бере в руки кліща і, щось шепочучи йому, відправляє комаху в вентиляцію. Потім Даяна заходить до Бобс, аби попрощатись. Дівчинка дуже сумує, адже тільки-тільки подружилася із Даяною. Тоді та каже, що може залишитися із Бобс назавжди, але для цього дівчинка має дещо зробити. Події знову переносяться до сім'ї Даяни та Джомара. Дівчина кудись збирається і прощається із Джомаром. Вона каже, що він більше її не побачить, але точно почує. Після цього, плачучи, пара кидається в обійми одне одного. Наступної ночі Крістін прокидається і бачить велетенського кліща, що наближається до її обличчя. Вона кричить, не в змозі поворухнутись, та за мить її будить Фелікс. Крістін розуміє, що це був лише сон, та, обернувшись, бачить кліща на обличчі чоловіка. Жінка прокидається вдруге, і знову велетенська комаха повзе до неї, а поруч стоїть той самий пес. Наступного дня Бобс та Крістін відвідують могилу канарки. Стоячи там, Бобс питає, чому батько сказав, ніби знайшов пігулки у кімнаті Даяни. Насправді вони були у його машині. Бобс каже, що нібито бачила їх, коли сідала на переднє сидіння. Вирішивши, що чоловік її обманює, Крістін влаштовує скандал, та Фелікс запевняє, що Бобс бреше або ж помиляється, бо щось не так зрозуміла. Ця сварка ні до чого не приводить, і Фелікс пропонує обом трохи охолонути. Чоловік підіймається нагору по сходах і несподівано на нього нападає канарка. Відбиваючись від пташки, Фелікс втрачає рівновагу і падає з другого поверху. Пораненого чоловіка госпіталізують, і Крістін залишається із донькою сама. Наступного дня Крістін бере Бобс із собою на роботу, де саме знімають рекламу нової колекції одягу. У той же час Даяна проводить ритуал у якійсь печері, використовуючи дитячий ксилофон. Вона грає на ньому, і саме в цю мить у Крістін починаються моторошні видіння. Чим голосніше та інтенсивніше грає Даяна, тим жахливіші картини бачить Крістін. Жінка приходить до тями за кілька хвилин, вона лежить на землі та істерично кричить. Ввечері Бобс заходить у кімнату до Крістін і питає, чи з нею все добре, але жінка наказує дочці піти. В цю мить у їхній дім повертається Даяна. Коли Крістін її бачить, то починає плакати, а сама дівчина каже, що повернулася, аби закінчити почате. Події знову повертаються на Філіппіни в момент, коли Даяна поспішає на роботу і тягне із собою Аніну. Жінка прибігає на фабрику із пошиття одягу та ховає доньку під столом. Вона приступає до роботи і каже, що коли заробить грошей, то купить усе, що забажає Аніна. В реальності ж Даяна кормить Крістін якимось порошком і починає черговий ритуал.
За кілька хвилин Крістін опиняється за швейною машинкою, а події переносяться на фабрику, де працює Даяна. Виявляється, це було потогінне виробництво, що належало Крістін. Якось жінка приїхала туди, аби проконтролювати роботу. Вона наказала збільшити оберти і робити більшу кількість футболок в годину. Потім Крістін помітила задні двері цеху, через які працівники могли вільно виходити. Жінка наказала замкнути їх, аби запобігти крадіжкам. А потім Крістін помітила Аніну. Жінка не злилась, а навпаки попросила дівчинку вийти із-під столу та навіть зробила з нею фото. Кілька годин по тому, через те, що задні двері замкнули, у цеху стало надто жарко. Даяна попросила керівника випустити її, аби вона купила води для своєї доньки. Чоловік неохоче відчинив двері, і жінка побігла на базар. Тоді ж несправний кондиціонер у цеху пустив іскру та впала на одяг, і за лічені секунди на виробництві спалахнула пожежа. Усі працівники почали бігти до єдиного головного виходу, і через це почався хаос та штовханина. Налякана Шаніна залишилася сидіти під столом, не розуміючи, що відбувається. У реальності ж Даяна далі читає якісь заклинання, продовжуючи ритуал, а Крістін, сидячи за швейною машинкою, починає бачити та відчувати усе, що тоді відбувалося у цеху. Жінка відчуває весь біль, який відчувала Аніна, адже дівчинка спершу бачила, як горять та помирають колеги її матері, а потім загинула сама. Усе це відбувалося на очах Даяни, яка за збігом обставин була на вулиці, та жінка нічим не змогла допомогти. Коли пожежу ліквідували, розбита та спустошена Даяна побачила собаку. Вона послала її примару до Крістін. Даяна звинувачує Крістін у смерті Аніни. Вона називає жінку ненаситним паразитом, називає її кліщем. Крістін плаче і благає її пробачити, та Даяна відповідає, що та має понести покарання. Після цього Даяна змушує Крістін фізично відчути біль, який відчула Аніна, згорівши живцем. Після цього Даяна заходить у кімнату Бобс і каже дівчинці піти у сад. Сама ж Даяна вибирається на дах та стрибає з нього вниз. Вона помирає на очах Бобс. Із рота Даяни вилазить чорне пташеня, що проникає у Бобс. Дівчинка стає Онго. Тоді ж додому із лікарні приїжджає Фелікс. Чоловік знаходить обгоріле тіло дружини біля швейної машинки. На Філіппінах дух Даяни приходить попрощатися до Джомара. Дівчина каже, що справу зроблено, і їй вже час. Тоді ж на попелі біля чоловіка з'являються сліди Даяни. Стає зрозуміло, що дитячі сліди, які були біля кімнати Даяни, належали духу Аніни, з якою та спілкувалась через ритуали. Фільм закінчується тим, що Бобс сама у лісі збирає трави, а за нею здалеку спостерігає привид Даяни. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!